Виходжу прямо возле СБУ і починаю все горло кричати: "Віктор Доровський зрада". Ну, тут з боків підбігають СБУшники: "Що ти кричиш? Ксіву такі. Давай пройдемо". А я кажу: "Ти що? Я зву Доровського, тут зрада", і ніякої реакції немає. Ну, коротше, виходить з СБУ до мене помічник Чигрика Віктора Івановича і каже: "Зараз вас прийме перший заступник Чигрик Віктор Іванович". Ну, і ми сідаємо отак от за столом, мене посадили там в прийомні, Чигрика ще не було, отак документи нам. Приходить Чигрик, такий нагло сідає, розвалився і так раз і мої документи тягне. Я на нього раз. Кажу: "Що це ви такий наглий тягнете мої документи?" "Подождіть, я вам дам". Я говорю: "Хто тебе послав? Та ми тебе тут закатаємо. Тебе ОПЗЖ послало, тебе Шарій послав". Я кажу: "Я сам прийшов, що мене хтось должен. Я виявив злочин". Ну, після чого мені там угрожав, угрожав. Пішов він, кричав там, перевірить Яроша повністю, все і вся. Особою обзивався. Ну і пішов. Каже: "Ми тебе тут і укатати можемо, і це". Я кажу: "Та ви все можете зробити, ви при погонах. Ну я вам не Ісус Христос, я і проклять можу". Він вскочив, все, побіг. Ну, я довго не думаючи, пішов до суду, Приморського районного суду, з скаргою на бездіяльність слідчого. Попревич приймав таке рішення, відмовив. Ну, я ж в апеляцію пішов. І оце, як виходив з дому в апеляцію, мене СБУ збиває з ног і каже: "Все, буде". І по сьогоднішній день сиджу в тюрмі. Так у нас. Ну, тепер ми закон розворачуємо, розвертаємо око правосуддя в їхню сторону. Хто у нас такі прокурори, що вони інваліди? А це треба встановити, як він отримав цю справку інвалідності, як Бачинський, здорова людина, бичара, Матвійчук так само, бичара приходив в засідання, на що в нього інвалідність? Руки, ноги в нього на місці. Ну, другу групу дають за інвалідністю, у кого немає руки, або в нього психічно таке розстройство, що тоді виникає питання, яким чином такі люди судять, ну, фабрикують свої справи. Ні, ну то, що ти дивишся, що написано в їхньому обвинительному акті, то, ну, здорова людина так не напише, це нормально. Ну, Тоді виникає питання до всієї гілки влади, як ви людей садите? Ви садите за палку колбаси, що людина вкрала, бо їсти хоче, а прокурори сотні тисяч крадуть із державного бюджету, сфабрикували собі справи, ну, справки. Так само і судді. Зараз піднялось питання, хто робив ці. Чечельницька в Одесі є така начальник третьої больниці, яка оформляла цим всім прокурорам, суддям, хто хотів уникнути від мобілізації, другу, там, третю групу інвалідності. Ну це ж виникає питання до самої гілки влади, як ви взагалі, ну, допустили до цього, що прокурори офіційно грабують державу, судді виносять рішення, яке захочуть, під страхом там СБУ, під страхом прокурорів, бо всі, ну, якби в одній темі замазані, вместе в баню ходять. То що ви думаєте, будуть час на сьогоднішній день по праведному судити людину, а вони тільки взгляд переносять. О, колбасу вкрав, о, попався, все, давай його зараз будемо судити. От себе, лиш би, які ми зайняті, як ми працюємо. Це як, знаєте, як злочинець. Ловіть злочинця, а себе внимання отводять. Так само у нас на сьогоднішній день правоохоронна система. Ну, ми так далеко не поїдемо. Це буде, ну, люди будуть самосуд робити. Жінки самі підуть до прокурорів, прокуратури, будуть ну, самосуд робити. Як це так? Ти, курва, грабиш державу, зробив собі інвалідні пенсії, а моєму сину не вистачає броніка на фронті. Немає берців нормально, за свій рахунок треба купити. Та що казати, патронів не вистачає, елементарно. Загнали якісь снаряди, які не стріляють. Америка загнала. А зараз хочуть скинути, що це нам наші производства такі дали. Дуже багато питань до вищого керівництва нашої держави, що людей просто знищують, утилізацію роблять. Ото як відео не дивились Ігоря Беркута. Міністр був такий соцполітики при Януковичі. Він розказував за Новий Єрусалим, що сюди хочуть нова нація заїхати. От воно і знищується український народ. Я нічого не маю проти євреїв. Нічого не маю. Ну, тут якось неправильно. Я розумію там. Ну, хто хоче воювати, їжджайте в Ізраїль, всю життя в Ізраїлі там воюють. Їжджайте там воюйте, нам в мирній Україні не треба.
От і тримають мене в полоні, можна сказати. Бо кинули за полтора года, жодного доказу прокурор не надав до суду, жодного. Тільки одні продовження запобіжного заходу. І то такі злочини вчиняються. Ну, я не знаю, це не правосуддя. Не. Ну тоді просто прийде до того, як в Біблії Старого Завета, уйдуть від Нового Завета, б'ють тебе по лівій, підстав праву. А прийдуть до того, що б'ють тебе по лівій, дай здачі по лівій. А дають в око, вибий око. Прийде до того. Ну, з якої це статі хтось тебе суде, устраюють судилище. Я своєму судді кажу, Прохорову Павлу Анатолійовичу, я буду мстити. Ну ти мене тримаєш в тюрмі просто, по вашій фантазії. Ну ти забираєш моє цінне життя. І що ви хочете? Щоб, ну, буде відповідь. Належним чином буде відповідь. Так само сказав Артеменко, ну, голова апеляційного суду. Що ви хочете? Ну, практика показує, що, ну, нельзя просто так людей угнітати, бо приходить такий період, що люди встають і на самозахист, навіть в Кримінальному кодексі, відповідно статті 36, 39, у разі ну, необхідності, захищаючи свої права, ну, своє життя, вони вбивають життя. По-перше, туберкульоз в тюрмі, всі болячки, а других взагалі тримають наскільки, що холодно в тюрмі, опалення нема зовсім. Вбивають, целенаправленно урабатують чоловіка. Для чого? Навіть якщо там вини немає, ну ми його потримаємо, хай сознається, йде на угоду, і все нормально. І тут і все дело сшито, прокурор погони, следователь погони, суддя медалі. Все, бінго. Людина може не винувата, ну за те, що її катують, тримають. КПК написано чітко, більше 12 місяців не мають права тримати в тюрмі. Свыше це катування. У нас що? У нас в СІЗО сидить 16 років людина. Йопсіль-мопсіль. Та що це, якщо, ну що це, це пожизненно держать, чи що?
16 років і нема доказів, да? Так вийшло?
Не знаю, є докази, немає.
Та якби були, то посадили би.
Факт тому, що скільки тримають людину, не мають права. От чітко написано. 100 97 стаття КПК України. Строк дії ухвали про тримання під вартою, продовження строку тримання під вартою. Сукупний строк тримання під вартою підозрюваного обвинуваченого не повинен перевищувати тут 6 місяців у кримінальному провадженні щодо нетяжкого злочину і 12 місяців у кримінальному провадженні щодо тяжких або особливо тяжких злочинів. Все чітко написано в законі. Ну, у нас
Їм не стидно жити цим суддям.
надо по-другому, бачите, ну, а це приведе до самосуду. Ну, люди будуть просто самі судити різними шляхами. Зачем доводить до бунту людей, а тим більше в такий сложний час, що у людей їсти немає. Ну, ви знаєте, ви тут самі водите, ви тут бачите, які справи розглядаються, що той вкрав колбасу, той консерву вкрав. Ну, зараз прийняли закон, що пересматриваються ці справи вище, там скільки там, 5 тисяч чи скільки, якщо там вкрали, то кримінальна відповідальність, а то адміністративна. Ну, так вони самі довели, що народ голодний, зато сидять у нас судді апеляційного суда кабанчики такі, блин, що на вертеп поставив і буде нормально. У нас, подивіться на автопарк суду який. Елітні автомобілі. Подождіть, прокурор у нас з последніми айфонами, судді. Та подождіть, у нас що, війна? Чи війна тільки для обичних громадян, для пенсіонерів, що останні гривню віддають на фронт, бо на дрони, бо там внук воює, жалко. А для суддів все порядок, вони, блін, шикарно. У Прохорова 5 машин, 4 квартири. Все круто живе. Так де ж тоді справедливість? Знаєте, я вам кажу, Сталіна не хватає, Сталіна. Сталін во время війни віддав два сина на фронт. Даже в плен, як забрали сина, він сказав: "Я не міняю сина". Оце велико було. А це у нас що? Всі судді своїх дітей за границю по інвалідності виперли. А хто по інвалідності не зробив, так договорив їх через границю так перевезли. Де? Хто може похвастатися суддів, що в нього загинув син? А у нас зараз в Україні спроси, через кожну хату загиблий є, чи родич, чи що. А де в суді? Хто може похвастатися? Нема такої інформації.
Отож, я вам кажу, що зато жінка Зеленського купляє собі кольє за мільйони доларів, Бугаті купляє. Зеленський купив собі машину Гітлера, парадну машину за 25 мільйонів доларів чи євро. Навіщо? Незрозуміло. Жінка його, Єлена Зеленська, купила ігровий бізнес. Возникає вопрос, для кого війна? Єрмак во время війни його брат мільярдер. Йопсель-мопсель, откуда подъем? Це ж не просто так, що син Трампа младший заявляє, що ми заберемо всі гроші в Зеленського. Значить, вони знають, скільки у нас крадуть вони. І все так нормально. А зато не жалко там в буси кидати обичних з привоза людей. Крестьянин, який пахає, блин, на полі, його на фронт толкають, щоб захищати жопи оцих от суддів, прокурорів. Не знаю, це буде біда. Я розумію, що зараз останній час всі, хто на фронті, їх будуть масово там косити, конкретно косити. І патронів давати не будуть, і снарядів давати не будуть. Тому що не треба, от ця маса військових, якщо їх розпустити на сьогоднішній день, то вони будуть качати владу, требувати справедливості, требувати своїх вимог. А зараз що у нас? Юридичним язиком немає війни. Немає. Про що далі говорити? Тоді як говорити про введення там, ну, яких там, медалі чи що там, що він воював, що він... Це все буде під питанням. З цими інвалідностями, тому що на сьогоднішній день треба масово видавати воєнним інвалідності, а вони давайте замутимо мутку, ліквідуємо, давайте прокурорів зробимо крайніх, типу, отвести інформацію. Потому что солдатам массово сейчас выдавать надо справки инвалидности. А что, солдат сейчас приходит, а ему кажут, иди отсюда, что ты здоровый, давай, давай, иди отсюда на одной ноге, давай дальше на фронт иди. На тобі протез, вперед дальше, який ти інвалід, блін, іди. Ми тут для своїх поросят, блін, прокурорів повиписуємо інвалідності, для суддів, для своїх дівчаток. Діти на фронті, що діти прокурора не воюють на фронті, депутатів народних.
Ну, я вам кажу, таке свавілля, оце як виявили би, допустим, при Сталіні, що прокурори крадуть масово з бюджету денег, їх би розстріляли, просто розстріляли, без суда і слідства. І правильно б зробили, бо це є зрадники, оце зрадники українського народу. СБУ на сьогоднішній день, хто вони? Зрадники українського народу. Вони перші покинули Херсон.